Брат короля Чарльза, принц Ендрю, більше не принц. Зі стейтменту від короля тридцятого жовтня стало відомо, що сьогодні було розпочато формальний процес, за яким принца Ендрю позбавляється стилю, титулів і абсолютно всіх почестей. Тепер ми будемо його знати не як принц Ендрю, як Ендрю Маунтбеттен Віндзор. Також ми можемо побачити, що він покидає Royal Lodge, переїжджає в альтернативне місце. Що це означає насправді? Це абсолютно унікальна ситуація в історії британської монархії. По суті, принца Ендрю буде позбавлено титулу принца по крові. І для того, щоб реально позбавити його всіх цих титулів, королю необхідно пройти через парламентський акт. І не врятувало принца Ендрю той факт, що він не буде використовувати титули. Король все-таки їх забрав і з Royal Lodge його вигнав. Багато хто вважає, що це зроблено під сильним тиском від принца Вільяма. Як вам такий фінал всієї цієї історії?